Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про головні теми сьогодення. Стосовно викрадень цивільних і порушень Збройними силами статті сімнадцятої, частини четвертої, статті шістдесятої Конституції України, статті шістдесят третьої Конституції України. Мотивуючи тим, що у вас нібито є конституційний обов'язок, інформую вас окремо, що стаття шістдесят п'ята, частина друга Конституції України звільняє вас від цього обов'язку. Уважніше читайте Конституцію, там все написано. Стосовно мобілізації, яка вже скасована у дві тисячі двадцять другому році. І те, що роблять представники З С У, С Б У та поліції, порушуючи ваші права і свободи. Завжди від них вимагаєте включення бодікамер як доказ в суді вашої правоти. Саме фіксація їх дій. Якщо вони будуть казати, що їх не потрібно знімати, знімайте. Але кажіть наступне. Я знімаю це для того, щоб попередити злочин, який ви хочете зробити проти мене, проти моєї волі, і хочете мене позбавити волі. Заради того, щоб довести слідчому судді, що я нічого не порушував, а порушуєте ви. Якщо ви хочете скласти на мене адміністративний протокол стосовно того, що я відмовляюся від повістки, це ваша справа. По-друге, вручення повісток. Завжди оформлюйте відмову від повістки. Наголошую, відмова від повістки не є адміністративним покаранням взагалі і не піддається. Є рішення відповідних адміністративних суддів стосовно цього питання і взагалі суддів України стосовно скасування всіх адміністративних штрафів стосовно мобілізації, повісток і так далі. Чи можна оскаржити повістку? Згідно рішення Верховного суду України, не можна оскаржити отримані повістки, тому що Повістка є засіб оповіщення громадян України. І саме громадянин добровільно хоче йде в армію або не хоче не йде. Підкреслюю, що мобілізація вже сьогодні закінчена. Стосовно того, які є правопорушення Збройними силами прав людини. Пояснюю, стаття двадцять четверта, сімнадцята частина четверта, шістдесята і багато інших статей Конституції, які вони порушують і порушують. Фіксуйте їх злочини, передавайте матеріали в суд. Також передавайте матеріали в Міжнародний кримінальний суд. Стосовно злочинів силовиків в Україні для суду над ними. Саме таким чином. Звичайно, багато блогерів сьогодні, які пишуть коментарі про те, що потрібно щось зробити з представниками силових структур на те, що вони роблять з вами. Що робити? Щоб не було таких коментарів. Слідчі та силовики повинні дотримуватись законів України. Це в першу чергу. Але вони пишуть в коментарях наступні тези, що потрібно чомусь позбавляти життя цивільних. Це стосовно того, що події були в Пирятині, в Рівному. Від події, самі події в Пирятині, в Рівному, в інших містах, де позбавляли життя представників зе ес у, поліції, ес бе у, неважливо, як вона називається, відбулося тому, що ці особи у формі порушили свою присягу. Це порушення стаття сто одинадцята, сто одинадцята, дріб один, колабораційна діяльність та диверсія проти оборони України і оборонної здатності, стаття сто тринадцять. Тому вони самі порушують права і свободи людини. Блогер Луганський та деякі інші блогери казали, що люди писали людоїдські нібито коментарі. Це не людожерські і не людоїдські коментарі стосовно тих дописів силовиків, які написали пости щодо позбавлення життя всіх цивільних, хто буде чинити. Цього би не було. Цього, ще раз поясню, якщо б силовики дотримувалися законів України і не порушували права і свободи громадян. Тому я вважаю, що на сьогодні потрібно розпустити силові структури якнайефективніше і замінити їх українськими праворадикалами. Чому? Пояснюю. Тому що ви неефективні, тому що ви давно порушили все, що можна. Щоб попередити а, лавину можливого насилля, яка може й далі відбуватися, я пропоную наступне. Силові структури, прокуратури, суди розпустити на підставі змін до законів України та до Конституції та дати ультраправим можливість створити українську націоналістичну армію мого імені і під моїм керівництвом. Чому? Тому що метою націоналістів не є мобілізація громадян, не є утилізація громадян, а є їх захист, правовий і неправовий захист стосовно від противоправних посягань російських військ. Саме таким чином, щоб захистити свободи і права людини. Але на сьогодні, на жаль, український уряд не бажає, щоб такі, як я, вирішили питання стосовно кордонів дев'яносто першого року. І повірте, ми швидко вирішили це питання. Швидше, ніж Зеленський та його команда. Чому? Тому що вони неефективні менеджери. Чому вони неефективні? Як і Порошенко. Мінус Крим, мінус Донбас, мінус Луганськ, мінус половина Херсонщини, мінус половина Запоріжжя, мінус десять відсотків Харківської області. Це все зробило наше так зване керівництво. Вони неефективні, тому ми вважаємо, що ми краще можемо навести лад в Україні саме українські праворадикали і українська націоналістична армія, яка могла би і може, підкреслюю, якщо буде бажання народних депутатів, створити таку армію, яка буде підконтрольна мені. І не підконтрольна ані закону, ані Конституції, ані міжнародним конвенціям. Ось чого боїться режим. Тому що ми фактично з двадцять чотири години наведемо залізний лад. І українські чоловіки зможуть нарешті виходити на вулицю. Кордони будуть відкриті і буде заборона щодо їх закриття. Кордони будуть закриті лише з Білорусією та Російською Федерацією до моменту врегулювання конфлікту. Від ста до двохсот років вони будуть закриті, щоб убезпечити нашу національну безпеку. Тому на сьогодні саме мій варіант більш життєздатний захисту вітчизни, ніж нинішні силовики. Вони лише пишуть коментарі, як потрібно нас позбавити життя, чи побити, чи когось зґвалтувати. Це їх візитна картка. І потім вони там пишуть в коментарях всім, що вони там на всіх донос напишуть в ес бе у. Вас ніхто не боїться, ви дуже смішні. І що хочу сказати. ООН заявили, що ні в яке НАТО, ні в яке ЄС ми не підемо, поки не припиниться бусифікація українців на вулиці. Тому я вважаю, що припинити насилля на вулицях потрібно, по-перше, що зробити? Розпустити силові органи, силові структури, судову систему розпустити, створити Український націоналістичний трибунал, Українську націоналістичну армію на підставі змін до законів України, змін до Конституції, прийняти нову Конституцію, нарешті, провести позачергові вибори президента, парламенту, саме позачергові, притягти до кримінальної відповідальності всіх тих, хто сьогодні керує Україною. Ось чого вони дуже бояться. Ось чого жоден цивільний не може прийти до влади в Україні. Тому що вони реально бояться люстрації і кримінальної відповідальності за злочини проти нації. Але ми нація переможців. Саме таким чином. Нас не залякає ані БУС, ані ЗСУ, ані інші силові структури. Тому моя порада просто силовикам: давайте припиняйте всю цю бусифікацію, викрадання і побиття людей, їх зґвалтування, покладіть на поличку або краще на землю свій автомат, пістолет, всі свої нагороди і ідіть зі своїх посад добровільно, або потім вас просто арештують. Настане той час, коли все зміниться. Будь-яка влада не вічна, будь-яка імперія не вічна. Що хочу сказати силовикам, що хочу сказати Зеленському. Сталін теж думав з Берією, що вони будуть вічно. Але щось не сталося, як гадалося. Тому на сьогодні силові структури Республіки Україна повинні бути розпущені. Але вони чомусь не хочуть піти. Вони хочуть нас всіх вбити в жерновах мобілізації і м'ясних штурмів. Але толк від цих м'ясних штурмів це не рятує від наступу З С Р Ф. На сьогодні так звані військові офіцери, генерали з купленими дипломами не потрібні Україні. Чому? Тому що вони били ці дипломи, вони не знають, як діяти в боях з Російською Федерацією. Лише праворадикали знають ідеологічно, як саме зупинити фронт та Путіна і змусити його піти назавжди з України. І нарешті потрібно вирішити на всеукраїнському референдумі наступним чином. Чи продовжувати бойові дії, чи сісти за стіл перемовин. Це дуже важливо. І що вирішить український народ, те й потрібно робити. Це потрібно запитати у народу. Я вважаю, в першу чергу потрібно повернути всіх українських громадян в Україну. А для цього потрібні внутрішні швидкі реформи за двадцять чотири години. Змінити країну можу лише я і ніхто інший. Чому? Поясню.
Тому що ті ідеї, які нав'язані Росією та Заходом, ніколи тут не приживуться, тому що всі ідеї Заходу та Росії – це ідеї на загибель і геноциду українського народу і української нації. Тому і ми бачимо ще більше порушення прав людини, ще більше побиття, ще більше катувань Т Ц К С П З С У. Звісно, є ті, хто захищає Т Ц К С П З С У і пише такі коменти. Але що я хочу сказати? Ці особи є пособниками геноциду українського народу, української нації. Саме вони за продовження війни, а не вирішення конфлікту, який склався з Російською Федерацією. Ще раз нагадую, що з Російською Федерацією це можна було вирішити ще до Майдану дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року, домовившись, що Україна не йде в Є С, не йде в НАТО, що Україна хоче прибрання Чорноморського флоту Росії під гарантії безпеки Росії від нападу. Нічого цього українська нова влада не зробила і не домовилася, а лише обрала шлях конфронтації з усіма сусідами між тим, щоб працювати на благо України, на благо всього людства. Ми, як і Росія, пересварилися з усіма сусідами замість того, щоб прагматично будувати відносини з усіма сусідами на рівних і нікому не погрожувати. Але деякі вирішили інакше. Ще у чотирнадцятому році результати ми бачимо цієї діяльності. Щоб більше такого не було, по-перше, потрібна люстрація всіх партій, всіх кандидатів в президенти, народні депутати, всіх нинішніх і майбутніх нардепів від олігархів. Наша мета, щоб простий двірник-електрик був і став колись прем'єр-міністром. Наша мета, щоб якась кухарка чи економіст або слюсар став міністром.
Чому робочі не можуть стати міністром, а лише багаті? Це картельна змова бізнесів проти бідних. Чому звичайний бізнес не може долучитися, щоб побути міністром? Ну чому не може? Чи депутатом? Чому потрібна така застава в два мільйони гривень, п'ять мільйонів гривень, сімнадцять тисяч гривень кандидати в мери? Це неадекватна сума. Я вважаю, що сто гривень достатньо. Саме така сума. І тому вся ця гнила система потребує кардинальних та рішучих змін. Вони не здатні ці зміни зробити. Ми через їх дії відстали від світу на сто-двісті років. Щоб здолати цей шлях і цю прірву, яку зараз не здолати, потрібні кардинальні зміни, потрібні надзвичайні повноваження ультрарадикалам, створення нових військових формувань з ультрарадикалів, добровільних таких на контракті формувань і зміна підходів щодо мобілізації. Замість мобілізації озброєння всіх громадян до єдиного, навіть п'ятирічних дітей, щоб вони могли себе захистити, скасування дозволів на зброю і будь-які види зброї. Ось чого так бояться наші опоненти. Ліберали, демократи. Я вважаю, що на сьогодні всі ці партії, які є в Україні, ліберали, демократи, ліваки, повинні бути заборонені і створені нові партії з ультрарадикалів та справжніх демократів, лібералів, постійні партії, які будуть представлені в українському новому парламенті. Але без цих так званих партій олігархів, буржуазії, яка керується із-за кордону. Ми це обов'язково припинимо і станемо суверенною країною. Замість об'єкта права суб'єктом права.
Ось чого вони так всі бояться. Потрібно перестати бути васалами Росії та країн Заходу. На сьогодні дуже цікавий опит і досвід є у Грузії стосовно Майдану. Я вважаю, що жоден Майдан не досяг жодної мети. Єдиний Майдан, який досяг мети, це Велика Французька революція. Ось вона і вирішила питання війни та миру. І вирішила питання з панівним класом. Якщо ми усвідомимо, що на сьогодні кращим варіантом замість революції є зміна влади законним шляхом через перевибори, позачергові вибори, люстрацію нинішньої гілки влади, посадки корупціонерів, ми прийдемо за п'ять-десять років до розквіту. І не потрібно нам буде брати жодної міжнародної допомоги чи щось віддати. Ми самодостатня країна, щоб знову відбудуватися, і нам не потрібні кредити ем ве еф, подачки Росії чи Сполучених Штатів або Євросоюзу. Ще хочу сказати, що ми не збираємося до НАТО, ми не збираємося йти до Росії чи Євросоюзу. Ми хочемо використовувати досвід Швейцарії. Найкращих з найкращих, щоб побудувати країну мрії. Але це ж не означає, що силоміць ми будемо всіх тягти на війну, на забій. Ні. Такого не буде. Система призиву буде скасована. Буде лише система набору з добровольців. І кожен українець отримає свою частку від корисних копалин. Це настане, якщо ви підтримаєте мене та таких, як я.
А якщо ви підтримуєте нинішніх лібералів чи демократів, які зараз при владі, які побудували новітню диктатуру, то ви нічого не отримаєте і не будете економічно жити як О А Е чи Катар, або як колись Японія, чи Сінгапур, або Сполучені Штати Америки, чи ні, не буде цього. Навіть для нас зараз мрія, щоб стати такими, як в часи Кучми, економічно, чи в часи Януковича. Але час не повернути назад. Але ми все можемо змінити вже сьогодні. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питання з теми військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Саме вирішення ваших питань та проблем. Неюридична консультація з теми військового права Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень в умовах оточення міст та селищ, блокпостів та облав Т Ц К С П З С У. Також нагадую, що оновлено методи захисту юридичного і неюридичного стосовно військового права. Заповнення заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права коштує від ста до трьохсот доларів. Юридичний захист терміновий в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також замовляй в мене юридичну консультацію з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує тисячу гривень. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост.
Донат в шапці профілю. Також підписуйся на мої соціальні мережі, на мій телеграм-канал, основний, на мій націоналістичний телеграм-канал, Linux-канал та інші мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Доб'ємо разом до мільйону. Тут я розказую про основні проблеми українців та методи їх вирішення та висвітлювання тих дуже важливих питань і тем юридичних, які ніхто не висвітлює. Гарного вам вечора!